Передбачення для криптанів по знакам зодіаку. Овен. Ризик — твій двигун. Один ретродроп може змінити все. Телець. Тримай курс на фундаментальні монети. Стабільність — це сила. Близнюки. Network — це профіт. Знайомся частіше. Рак. FOMO тобі зашкодить, лише план врятує тебе. Лев. Тобі дійсно личить медіапростір. Знімай контент. Діва. Уважно аналізуй проекти. Навколо тебе багато скаму. Терези. Продати чи тримати? Цього місяця ти точно знайдеш відповідь. Скорпіон. Твоя інтуїція рулить. Просто довірся їй. Стрілець. Подорожі — це нові партнери. Приділи цьому більше уваги. Козеріг. Дисципліна — це ключ. Попрацюй над нею. Водолій. Штучний інтелект — це твоя територія. Ти створений для технологій. Риби. Відпочинь від графіків. Це тобі точно потрібно.